Перед Тайсоном зараз є два шляхи: закінчити спортивну кар'єру або не закінчити спортивну кар'єру. Пригадайте момент, коли після другої поразки британець йшов у підтрибунному приміщенні і матюкав усе і всіх. Тоді він звинувачував кого завгодно у програші, кажучи, що в цій країні, тобто в Саудівській Аравії, щастя йому не знати. Опісля на прес-конференції він лише підтвердив, що вважає себе переможцем поєдинку. У його картинці світу він виграв обидва бої, а судді розпорядилися інакше. Ось тут починається зневіра. Моральна складова, яка стримує Тайсона повертатися у гру, де, як йому здається, його ошукали. І ще одна причина – це, звісно, що прекрасні гонорари Тайсона, які він отримував останні років п'ять. Причому, що навіть до аравійської історії чеки британця були на кілька десятків мільйонів доларів, що тоді отримували лише одиниці в боксі. За останні півтора року циганський король міг заробити близько ста п'ятдесяти мільйонів доларів. Це бій з Нганну та два проти Усика. Причина, а проти кого виходити? Тайсон Ф'юрі вже ніколи не буде найкращим бійцем свого покоління, тому що це питання вирішене. Якщо він повернеться в рейтинги, то буде приблизно в топ п'ять асоціацій.